Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу хочу вам подякувати за те, що нажали на це відео. Подивіться його, будь ласка, до кінця. З'явилась в мене така ідея збудувати промислове місто, таке місто металургів я хотів збудувати. Вирішив я будуватись на другій карті, там є необмежене залізо та обмежені всі інші ресурси. З самого початку не планував я знімати відео, просто так для себе вирішив такий експеримент поставити, спробувати збудувати село металургів, жителі якого будуть виробляти тільки залізо або все, що з ним пов'язане. Саме вугілля деркачам я не продаю цього разу, ну тому що це було б дуже легко. І так я собі помаленьку будувався, дивіться, поставив рудні, поставив плавильні, раз, два, три, чотири, тут ще п'яту запланував, шосту, наставив цих рудень, наставив будиночків, трошечки все обставив, щоб було все гарно виглядало. Дивіться, які в мене тут гарні дворики, тут деревця ще виростуть. Тут дивіться, який гарний двір, в них є тут капличка. Все гарно так. І так мені це місто сподобалось. Так я тут прикольно все спланував, а ще дивіться, яка є тут площа гарна, яку я залишив. Так мені все це сподобалось, що я думаю, чому б не поділитися цим з вами і продовжити цей проєкт, але поки що, чесно кажучи, в економічному плані все іде погано, тому що я вже на 1000 золотих гривень отримав позику, тому що гроші закінчились. Збудував я тут торгівельний склад, загрузив його тими ресурсами, якими хочу торгувати. Дивіться, це залізо, металеві частини, підкови та цвяхи. Так як в мене є рудні, в мене є багато плавилінь та поставив я 3 ковальні. А тепер працюють тільки дві, але скоріше всього поставлю, давайте. Ні, третю поки що включати не буду. Дві ковальні вже працюють, вони встигають робити і цвяхи, і підкови, і все, що на металеві частини, так, руду, залізо, тобто вони беруть з плавилень добре. Так виглядають мої товари на експорт, і у мене поки що тільки 150 золотих гривень. Тому що 1000 це не моя, це я отримав позику. Майже все, що я собі запланував, я вже добудував. Тут буде на пагорбі, дивіться, церква. Прямо біля міської ради. Мені здалося, що це буде виглядати прикольно. Тут я такі тополі поставив, дивіться, яка гарна міська рада. Поряд буде церква і відразу кладовище за міською радою. Чому ні? Людей заганяють до могили. Іроди. От. Тут в мене лісопилка, звичайно, тут розбудувався, ліс вирубав, тому зробив такі два насадження. Типу, поки одне зрубають, інше виросте, потім поки друге зрубають, перше виросте. Ну, такий план. Не знаю, як спрацює потім. Дуже мені подобається тут річка, дивіться. Гарні дворики, гарні будиночки, такий міст високий, прям прикольно. Тут кладка, будь ласка. Все так гарно, що мені просто неймовірно подобається. Я думаю, чому б не продовжити цей проєкт і збудувати щось гарне. Ятки стоять біля торговельного складу, якби логічно, ну більш-менш, виглядає як справжнє село. А на цій площі, яку я залишив, хочу збудувати, знаєте що?
Тут буде, наприклад, стояти корчма, а тут буде стояти цирюльня. Така буде гарна площа. Можливо, ми її викладемо бруківкою, пам'ятник меценатам поставимо. Все це я би хотів зробити на цій площі. Такий план на гру, давайте добудуємо те, що заплановано, та потрошки будемо розширюватись і активно-активно торгувати, тому що гроші закінчуються, і подивимося, як піде торгівля, тому що, як мені здалося, що стільки заліза і металевих частин неможливо просто продати, тому що наш ринок цього не вивезе. Я відправив тепер гінців до Балаклії Патюшина, з Деркачів в мене був, але з Деркачів гінець не купує нічого від того, що я продаю. Купую я трошечки, купив картоплі, так, просто щоб людям було що їсти. А також шкіри, тому що я тут, дивіться, поставив чоботарню і поставив кравецьку робітню. По одній жіночці сюди наняв, вони потрошки будуть робити ті чоботи, та той одяг хай собі потрошки там виробляють. Хоча це і не на часі поки що, але нехай для майбутнього. Багато, дивіться, багато хаток з великими обійстями я поставив. Як мені писали в коментарях, так, я читаю коментарі, я на них відповідаю, я до вас прислуховуюсь, до моїх глядачів. Всіх вас дуже ціную і люблю. Цілую і ціную. Пишіть ще коментарі, можливо, зауваження. Мені дуже приємно, я до вас прислуховуюсь, дивіться. Хатки з величезними обійстями, хатка посередині. Жителі висаджують дуже багато різних насаджень. Тільки в деяких, дивіться, я хатку ставив збоку, хоча вони також багато чого посадили різного. Справа в тому, що на такому схилі хатка стає тільки в одному місці в цьому і все. Тому так більш-менш я набудував, а потім цілий такий, дивіться, промисловий район, який буде якраз від всіх цих хаток через ятки купувати продукти. І ще тут, до речі, добудовуюсь. Церкву пересунув наперед, хочу добудувати в першу чергу церкву, щоб прийшов піп. Давайте запустимо, а то я тільки говорю, говорю. І нічого не відбувається. Побудую церкву, прийде піп, добре це буде. Далі добудую мої заплановані хатки, навіть якщо в них ніхто жити не буде, ось так. Для того, щоб коли я, наприклад, захочу щось... Так, до Балаклії прибув гонець. Для того, якщо я захочу щось побудувати нове, наприклад, цегельню мені обов'язково треба буде збудувати, і мені потрібні будуть робітники, не прийдеться ніде їх звільняти, а просто нові сім'ї поселяться і прийдуть до тих хаток, які вільні. Тому це такий план на майбутнє. Заготовочка така. Так, що ж ти купуєш? Дивіться, у мене він може купити металеві частини, яких в мене 500, а він може купити 600. Зараз в гру додали нову механіку, дивіться, коли тут кількість 609, це скільки він готовий купити. А у вас на експорт тільки 500, для того, щоб не переписувати оці циферки, вам потрібно просто нажати на, бачите, класні, щоб скопіювати кількість. Просто нажимаєте на ту кількість, яка у вас є, І автоматом тут стає 500 ваших залізних частин. Нажимаємо укласти угоду. Перше, металеві частини залізні, потім зброя. Зброю я не роблю, але, до речі, зброя, дивіться, робиться зі шкіри і металевих частин. Ми могли би, наприклад, купувати шкіру, робити зброю, а потім її продавати. Як один з варіантів також виробництва з металевих частин. Тому що нам потрібно, думаю, більший асортимент, тому що на одних металевих частинах ми далеко не заїдемо. Золото закінчиться раніше. Так, ну римарню поставлю тут, думаю, вона тут не дуже буде заважати. Близько буде ходити робітникам за металевими частинами. Ось так і заплануємо. Прям через дорогу до коваля. А за шкірою треба буде ходити сюди на склад. Ну, максимально все буде близько. До речі, що тут мої плавильні працюють? Ця працює добре. Ця вже також працює, недавно її підключив, дивіться, різноробів набігло для того, щоб занести всі ресурси. Ще буде тут 1, 2, 3. Не знаю, не знаю, чи потрібно стільки. Я хотів, щоб це виглядало все епічно, у мене було дуже багато плавилень, і така буде промислова частина міста, де буде постійне виробництво, але, на жаль, є таке передчуття, що ми не зможемо все це продавати. Тобто виробляти ми будемо набагато більше, ніж зможуть у нас купити. І тому виникає питання, навіщо на цій карті стільки залізної руди. Далі обов'язково нам потрібно буде запланувати цегельню. Так, ось так гарно поставлю цегельню. Тут близько буде ходити їм за вугіллям. Поряд поставимо що пісок. Трошки дивно, але прикольно виглядає. А потім ми тут набудуємо будиночків, які будуть порожні, і коли саме ми відкриємо цегельню, і на неї прийдуть люди і заселяться в цих будиночках біля цегельні. Тому ми їх відразу наплануємо тут. Так, ну вулиця буде виглядати ось так. Тут буде цегельня, тут пісок, глина. Тут така вуличка, а потім ми, можливо, ще будемо тут розбудовуватись. Просто гарно її в рядочок поставлю, а потім вже будемо бачити, що і куди нас буде рухатись. Ну, нарешті ми добудувались. Якщо подивитись направо наверх, то здається, що ми нічого не добудували, але це тому, що цей райончик трошки я вирішив розширити. Добудував ще тут хаток, точніше напланував ще хаток. Поставив невеличкий базар, тому що писало, що вже нема де купити продукти, тому ще один тут я зробив, локальний такий маленький на цю частину міста. Так виглядає моє місто, дуже мені подобається візуально воно, прям прикольно. Тут світиться помилка, тому що люди сюди ще не прийшли. Дивіться, я налаштував сезонні роботи, що взимку вони тут не працюють на плавильнях, ну тому що річка замерзає і нічого не працює. І так як зараз березень, вони поки що сюди не прийшли, але мали би згодом прийти. І всі плавильні у мене будуть працювати. Справа в тому, що плавильні, дивіться, і так на максимум заповнені, їх поки що достатньо для того, щоб виробляти ту кількість заліза, яка нам необхідна, тому оці дві плавильні я поки що відклав на пізніше.
Тут склад чому світиться переповнений? Тому що я тут також налаштував сезони. Тут, наприклад, помимо сезону працює дві людини. Тобто в теплий час, коли не замерзає річка, тут працює два чоловіка тільки. В зимовий час, це сезон, працює максимум. І тут також максимум. Так я налаштував сезони, щоб люди працювали і на руднях, і на плавильнях, і потім не байдикували і не сиділи без роботи. Добудувалася римарня, дивіться, немає металевих частин. Металевих частин чомусь постійно не вистачає, але ж в мене ж працює три ковальні, дивіться, ця працює, все робить, і цвяхи, і металеві частини, і підкови. Друга робить тільки металеві частини і підкови. Хоча, думаю, підкови можна взагалі зняти, тільки металеві частини. І ця ковальня також робить тільки металеві частини, при цьому їх дуже багато купують. Теслярні моїй не вистачає металевих частин, і римарні моїй не вистачає металевих частин. За весь час зробилась одна зброя. Тобто металевих частин потрібно дуже багато, а ковальні їх чомусь дуже повільно роблять. Чомусь так виходить. Не знаю, як це можна покращити, або поліпшити, або якось налаштувати по-іншому. Можливо, у вас є якісь ідеї, напишіть в коментарях, як це правильно все налаштувати, щоб мені було достатньо цих металевих частин, добудувати ще ковальню, але ну для задовільнення потреб ринку і своїх потреб маленького свого поселення, дивіться, тільки 200 людей, маленьке поселення, три ковальні не встигають виробляти частини. Не знаю, не знаю, пишіть коментарі. Також я розбудувався. До речі, до церкви прийшов нарешті піп, поселився він ось тут, відразу біля церкви, дуже близенько. Цегельня також добудувалась, тут вже є куча працівників, готують вже цеглу для нашого майбутнього будівництва, цирюльні та інших цікавих споруд. Ось так виглядає це село, село металургів чи промислове село, не знаю, як правильно його обізвати. Можете написати в коментарях, як би ви назвали це село. Візуально воно мені дуже подобається. Не знаю, як будете дивитись ці серії. Візуально воно мені дуже подобається. Я б хотів продовжити тут будуватись. Поки що воно мені найбільше подобається з тих міст і сел, які я вже будував. Прям виглядає приємно і прикольно, і така локація цікава. Я би хотів продовжити, тому в другій серії вже будемо будуватись тут на площі. Я би хотів зробити декілька серій по саме цьому селі. Пишіть свої пропозиції, можливо, цікаві якісь варіанти, що би тут можна було збудувати, які ще цікаві ідеї у вас, можливо, є. В наступній серії обов'язково побудуємо корчму. Для корчми потрібно буде збудувати кучу там інших будівель. Це вже буде ще одна довга серія, думаю. Так, трошечки сумбурно, не планував я знімати відео, але все ж таки поділився з вами цим селом, яке мені дуже подобається. Пишіть свою думку, як вам виглядає це село, чи подобається, як воно розташоване. Мені, наприклад, дуже подобається.
Можливо, є якісь цікаві ідеї, якісь нестандартні рішення, що би можна було тут ще зробити, як розбудуватись, як покращитись, куди рухатись. До речі, про гроші. 1907 золотих гривень. Як пам'ятаєте, на старті було 1150, тобто 750 золотих гривень за цей час я наторгував. Не так багато, але все одно вже виходимо в плюс. Дякую вам за перегляд, дуже надіюсь, що буде активність під цим відео, ви його будете дивитись і коментувати, і я хотів би продовжити ще тут будуватись і розвивати це поселення. Воно мені чомусь максимально подобається, особливо ця частина промислова з мостами, дивіться, класно. І мені подобаються ці високі мости, ну взагалі мені все тут подобається, я буду дуже вдячний вам за активність, за коментарі, за лайки, ну за все ви розумієте, для того, щоб продовжити тут будуватись. Ще раз вам дякую, якщо ви додивились до цього моменту. До зустрічі!